Притча «Жінка». До Бога прийшов чоловік і заявив про свою нудьгу. Бог задумався, з чого зробити жінку, якщо весь матеріал пішов на чоловіка. Але, не бажаючи відмовляти чоловікові, після довгих роздумів Бог створив жінку, використавши кілька яскравих променів сонця, усі чарівні фарби зорі, замислений смуток місяця, красу лебедя, грайливість кішечки, витонченість метелика, ласкаво тепло хутра, притягальну силу магніту. І все це зліпив разом, аби зменшити надмірну солодкуватість, додав холодне мерехтіння зірок, мінливість вітру, сльозоточивість хмар, хитрість лисиці, настирливість мухи, жадібність акули, ревнощі тигриці, мстивість оси, кровожерливість п'явки, дурман опіуму і вдихнув у все це життя. У результаті з'явилась справжня жінка. Бог подарував цю жінку чоловікові, сказавши на це йому: бери її такою, яка вона є, і не намагайся переробити, тому що з цього нічого не вийде. Блаженство з нею і мучайся все життя до самої смерті. Дякую.